Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Пройшло вже два місяці з того часу, як я вперше показала ось цю свою гірку. Як же рослини виглядають зараз, як переносять спеку? Тут зібрані найпосухостійкіші. Ви бачите висоту гірки, вона вища від паркану. Я її не насипала, вона вже давно насипана на погребі, і більше тридцяти років тут росла просто трава. Навесні цього року я вирішила посадити тут рослини. В кінці квітня, на початку травня садила. Я вже один раз показувала цю гірку і було дуже багато коментарів, за що я дуже-дуже вдячна. Було дуже багато й критики, але конструктивної, багато порад. Я уважно читала, багато взяла до уваги і внесла багато змін. Змінилась концепція. Це не альпійська гірка, тут немає каміння і альпійських рослин. Вони в моєму рокарієві. А цю гірку я називаю українська. Це імітація пагорбу. Пагорбів багато у нашій країні. І якщо в першому варіанті було дуже багато різних рослин, була каша, намішано всього багато, то зараз я відібрала рослини типові представники нашої флори, більшість із них. І посадила рослини групами. Це все посухостійкі рослини, бо ви ж бачите, в яких умовах вони ростуть. Тут і поливати практично неможливо, вода стікає. І я хочу показати трикутнички, які я поробила, вивчаю ландшафтний дизайн. Ось три групи гвоздики, ось три групи стахісу. Навіть кострицю, вівсяницю сизу, посадила групами, і мені сподобалося, це стало зовсім по-іншому виглядати. І які ж найпосухостійкіші рослини я обрала для таких екстремальних умов? Це гвоздика периста, неймовірно стійка рослина, і до спеки, і до хвороб, вона ще вічно зелена. Стахіс або чистець, якщо я й поливаю трішки тут, то його точно не поливаю, щоб не розростався швидко. Костриця сиза від жари стала справді сизою. Ще одна гвоздичка.
І посадила сокирки. Це однорічна рослина, але хочу, щоб насіялася. Сокирки мене вразили, коли побачила їх на узбіччі дороги. Захоплююсь їхньою стійкістю. Я навіть назбирала насіння і хочу посіяти на свою сонячну клумбу. Шавлія дібровна, взяла її у себе біля городу. Знаю, що є багато різних сортів, можливо, з часом придбаю. Мильнянка або сапонарія має довгий корінь, який проникає глибоко в землю, і ґрунт мені тут тримає, і теж стійка. Тут всі рослини ростуть на повному сонці. Та всі вони й люблять сонце. Ясколка або роговик. Цю рослину взагалі називають чемпіоном серед посухостійких рослин, ще й агресивним. Мені писали, не хвилюйтеся, закриють рослини землю, сама ясколка чого варта, вона сама й закриє. Бачу, вона вже й чебрець накриває. Ось яскрава червона плямка – це конюшина. Куплена місяць тому, ви могли бачити розпаковку на каналі. Її поливала, бо відразу поділила, вся прижилася, уже пагони пускає, стелиться, восени розсаджуватиму. Дуже люблю чебрець. Видовий росте у наших місцях надзвичайно стійкий, та тут всі рослини такі, ще й розростається швидко. Впевнена, що восени рослини вже закриють всю землю. І сюди я посадила айстру вересковидну місяць тому. Важко їй прийматися було серед літа, та я з великим комом землі садила. Все добре буде, цвістиме, це сорт снігова лавина. Очіток їдкий. Мені радили його позбутися, і я й хотіла, та він так гарно зацвів, що я вирішила таки залишити. А от очіток іспанський чи лідійський, не знаю точно назву, то його прибрала повністю. Той розростається шаленими темпами і ще й досі залишки визбирую. Показую, який тут схил, а з іншого боку ще крутіший. Ходити по ньому неможливо. Уже трішки рослини наросли. Вгорі ясколка, як снігова шапка в горах. Ну, це я так собі уявляю. Флокс шилоподібний. Його батьківщина Північна Америка, та він уже дуже давно є популярною рослинкою в наших садах. Я за нього найбільше хвилювалася, чи витримає. І це інша конюшина з тієї ж розпаковки, сорт кров дракона. Гарно, швидко росте.
І ще одна третя конюшина, довгі повзучі пагони вже пустила і ще й цвіте. Ось такі рослинки треба саджати, які дійсно ростуть в таких умовах. Це вже інша сторона, група гвоздики, група чебрецю. Групками посадила, як і радили. Біла пляма ясколки, а зелений по центру – це очіток камчатський, гарно себе показав. І поруч вище трішки очіток корал капет, так гарно цвів білими квітами. Ну, що очітки посухостійкі, ми всі знаємо. І на цій стороні багато деревію. Це низькорослий, ґрунтопокривний, повторно цвіте жовтими квітами, не зрізаю, нехай сіється. Тут теж мильнянка і багато флоксів шилоподібних. Маю на цій гірці більше десяти кольорів. Краса буде навесні, як зацвітуть. Поки що все добре, думаю, вже вкорінилися, то далі їм буде легше. Тут рослинки повторюються, мильнянка знову, очіток їдкий. Коричневе у нього то квіти відцвілися й посохли. І знову гвоздика. І інша друга половина погреба. Ось таким він весь був. Злаки там ростуть посухостійкі, пирій лізе на оброблену частину. Поки що мені подобається результат мого експерименту, навесні хочу й другу половину так зробити. Рослини вже розмножую. І ще покажу, як гірка виглядає згори. Ось так усе зараз виглядає. Я не думала знімати, хотіла, щоб рослини ще більше розрослися. Та захотіла, щоб відео було на пам'ять. Цікаво ж, з чого все починалося, як змінювалося, як різні рослини поводять себе в екстремальних умовах. Ось такі вони зараз, початок серпня. Тут ще очіток хибний пурпуреум.
Ну, ясколка справді мені на сніг схожа. Тут на самій горі, тут вона на сонці без поливу, але гарно виглядає, не в'яне, виросла, правда, невисока, але це на краще. Розростається. Я не всі рослини назвала, є ще вкраплення інших. Не чуй вітер, жовтим цвіте, теж не зрізаю, нехай сіється. І скабіозу, як і шавлію біля городу взяла, там витримує на сонці без поливу, то й тут витримає. Там ще й звіробій є, і ехінацея внизу, і деревій рожевий. Поки що мені вибір рослин подобається. Зміни деякі ще будуть, але не кардинальні. Поки що, нехай так. З кущами тільки так і не визначилась. З українських приходить на ум тільки калина. Або, може, сосну посадити. У нас же сосни ростуть. Я ось уже й вибрала, та ще думаю, це важливе рішення – садити дерева. Ось і з вами раджуся. Ви ж пам'ятаєте, що найцікавіше попереду. До нових зустрічей!